Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Валентина Харламбова, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради. Вітаю!
Доброго дня!
Прийміть привітання і ви, Валентина Олександрівна, вчителі громади, батьки, учні із початком навчального року. Це було складно підготуватися до цього навчального року. Що вдалося, а що ні під час підготовки, розкажіть, будь ласка.
Дуже дякую за привітання. Також вітаю всіх причетних до нашої освітянської роботи, тому що навіть якщо ми не за фахом вчителі, то ми в душі вчителі і завжди когось ведемо за собою. Святом всім, здоров'я всіх, і хай цей рік буде для нас мирним. У когось були літні відпустки, а в освітян це була саме така гаряча пора підготовки до нового навчального року. Спільно з сільською радою, з головою сільської ради ми намагалися зробити максимально всі умови для того, щоб забезпечити наших діток безпечними формами навчання, щоб вони могли вийти і сісти за парти. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що немає нічого кращого, якщо вони між собою спілкуються, спілкуються з вчителями, проводять виховні заходи. Але на сьогодні ми маємо з вами військову агресію. Тому на сьогодні ми маємо певні обмеження і не можемо дозволити собі того, що було до війни. Ми зробили три укриття, типових укриття. Це наші школи і садочки села Дмитрівка, села Любопіль, села Калинівка. І сьогодні вони приступають до очного навчання. Звичайно, нам дуже б хотілося завершити наше потужне протирадіаційне укриття першотравневого опорного закладу. Але ми запрошували і батьків, і діти, звичайно ж, діти вони знають, яка територія, бо діти в нас знають все. У нас під низом тут територія ще однієї школи, це тисячу квадратних метрів, і тому величезні капіталовкладення на сьогодні ми не встигли трошки так, як хотілося. Але ми неодмінно все це завершимо найближчим чином до холодів, ми будемо випускати наших дітей. І тут я хочу подякувати нашому обласному депутату Олегу Джумберовичу Кутателадзе, нашому голові піклувальної ради, який доклав максимально зусиль для того, щоб туди зійшлися три бюджети. Місцевий, державний, обласний, оскільки дійсно затрати колосальні. І коли ми ось видно всі разом, знаєте, ну ви бачите всі, робота кипить. Ми неодмінно завершимо. Наші діти неодмінно знову наповнять гамором нашу школу, але на сьогодні безпека передусім. І ми на сьогодні над цим всі працюємо. Так само в капітальному ремонті на сьогодні Кордонська гімназія. Звичайно, там було укриття, звичайно, ми йому зробили ремонтик, Але на сьогодні ми там робимо типове укриття, укриття подвійного також призначення, де діти будуть змогу мати, займатися гуртковою роботою. Навіть буде передбачено і денний сон. Ну, звичайно, на сьогодні ми не можемо сказати, що це буде денний сон. Але ми скористаємося наказом Міністерства охорони здоров'я з двадцять другого року серпня місяця, де йде мова про денний відпочинок. І за згодою батьків, звичайно, ми будемо робити всі можливості, щоб наші діти, вихованці, учні приступили до навчання, щоб це було не онлайн навчання, хоча дійсно ми вже знаємо, що таке різні платформи електронні, але на сьогодні нічого не замінить офлайн форму, живе спілкування.
Чи вдалося поспілкуватися із батьками про форму організації навчального процесу, хто як бажає вчитися у цьому навчальному році, які можливості є у навчальних закладів?
Зазвичай перед кожним навчальним роком, навіть і під час навчального року, проводиться анкетування батьків відповідно вибору різних форм навчання, оскільки дозволяє безпека, то, звичайно, це діти виходять на навчання, але вони можуть і не вийти, тому що батьки з міркувань безпеки можуть визначити законом будь-яку форму, включаючи і сімейну, включаючи онлайн. Тому було проведено опитування всіх абсолютно батьків, вихованців з приводу навчання і відповідно до цього анкетування, які провели школи, керівники закладів, вихователі, класні керівники, п'ятдесят шість відсотків були за офлайн навчання, решта батьків були за дистанційну форму навчання. Ну, можливо, тут буде змінюватися. Люди побачать укриття, буде чим менше тривог, чим спокійніше. Ми ж знаємо цей фактор, на другий день приводять більше дітей. На сьогодні те саме і відбувається в нашій громаді. Я думаю, що процент буде збільшений. Тим паче ми запускаємо харчування дітей. З першого вересня на сьогоднішній відкриваються тендерні пропозиції, тому що у нас там є тендерні закупки, і ми розпочинаємо харчування учнів перших, четвертих класів і пільгової категорії за рахунок місцевого бюджету. І також розпочинаємо харчування дітей в закладах дошкільної освіти. Це на сьогодні поки що буде сніданок і обід. А далі будемо бачити, звичайно, відповідно враховувати безпекову ситуацію, тому що ми плануємо, якщо буде все гаразд, провести додаткові тендери до кінця року і вийти на третє харчування, полуденок, так як кого яке меню.
У минулому році, у цьому році нові ось такі виклики часу, і ми часто чуємо про піклування про безпеку діточок, вчителів, навчального процесу.
Але зараз ми говоримо про навчання безпеці. Розкажіть, будь ласка, про це.
Обов'язково проходить перед навчальним роком інструктажі безпеки дітей. На сьогодні вони у нас враховують реалії військового часу. Це говориться і про небезпечні предмети, коли діти бачать, і це про мінну безпеку. На сьогодні недостатньо провести інструктаж, і діти мають пропрацювати цей урок, підписати інструктажі, також їх і батьки. І тільки після того діти приступають до навчання, і під час навчання постійно працюватимуть класи безпеки. Мало того, що це будуть класні керівники працювати, будуть запрошуватися Національна поліція, Де Ес Ен Ес, які будуть постійно працювати з нашими дітками в класах безпеки. Також ми до цього будемо долучати і вихованців дитячих садків в ігровій формі для них, щоб було доступно. На сьогодні всі виховуються, в тому числі і батьки.
Валентина Олександрівна, дуже важливо зараз ось так через наше спілкування, наша програма розміщується і на сайті, і на телебаченні. Ми маємо змогу звернутися до всіх батьків громади, ваші побажання і учням, їх батькам, мабуть, і педагогічним колективам.
Насамперед рекомендації зберегти ментальне здоров'я, як своє, так і наших дітей. Тому що ми прекрасно знаємо, що кожна дитина відзеркалює свою сім'ю. Я дуже прошу батьків виважено підходити до ситуацій, які сьогодні відбуваються в суспільстві. Коли вони емоційно про щось говорять, да, нам страшно всім. Але коли ви боїтеся, зверніть увагу, що поруч з вами стоїть маленька дитина, і зверніть увагу на її очі. Тому, будь ласка, шановні батьки, добирайте форми, беріть дитину на руки, і ви, ви знаєте, ви перестанете боятися. Ви зробите все, щоб дитині вашій було добре і щасливо. Гуртуймося, тому що разом ми дійсно зможемо все. Хочу побажати всім миру, тому що від цього залежить і економіка країни, і навчання наших дітей, і подальше наше майбутнє, щоб найскоріше він був, щоб були наші діти здорові, щасливі, щоб були їхні батьки вдома, щоб повернулися чоловіки, брати і сестри, і навіть в когось і мами на війні, щоб повернулися всі додому, щоб наша країна була вільна, незалежна і скоріше розбудовувалась, тому що у нас дуже-дуже великі плани. Ми завершуємо нашу стратегію розвитку освіти в громаді, працюємо в проєкті «Дісайт», які нам допомагають. І нам там дуже великі плани ми собі напланували, і будівництво, і розвиток профільної школи. Тому діти і батьки, і вчителі єднаємося навколо нашої спільної мети. Наша освіта має бути найкращою в громаді.
Валентина Олександрівна, знаю, як важко зараз організувати життя малюків у дитячих е, дошкільних е, закладах. Як працюють дитячі садочки у громаді, Як вдається вирішувати проблеми?
На сьогодні виховання очного потребують усі дітки. Але, на жаль, ми не можемо на сьогодні забезпечити в таких великих дитячих садках, як Першотравневе, повне денне перебування дитини для всіх двісті сорок чоловік. На сьогодні є ті умови, що дошкільною формою будуть забезпечені тільки батьки, які працюють, обоє. Батьки, можливо, якщо будуть там місця, ми будемо, звичайно, в першу чергу також брати батько або мати, яких в лавах Зе Се У, а друга працює. Хоча, звичайно, дуже хочеться, щоб всі діти вийшли на навчання. Але це буде залежати, перше, від безпекової ситуації, друге, наскільки швидко побудується укриття Першотравневого опорного ліцею, оскільки по стандартам дозволено використовувати укриття, яке поруч, і тут також передбачено для вихованців старшої групи точно, тому що а маленькі, ну, там є укриття, і на сьогодні ясельна група працювати не буде, тому що це маленькі діточки, це, звичайно, діти, які потребують більшої уваги, більшого денного сна і, знову ж таки, по всім нормам виховання, утримання дитини, коли тривога, ми не можемо дітей харчувати, звичайно. То тут також треба пайок, він, звичайно, буде передбачено, там і є в укритті і водичка, і печиво, але на сьогодні маємо ще алгоритм виробити того, що робити з тою їдою, яка вариться, як її списувати, як потім що з нею. Тому що тут є дуже багато питань, а на сьогодні пропрацювання чіткого алгоритму нам, на жаль, ніхто не дав. Тому кожне управління освіти, мої колеги також працюють на місцях, і ми в тому числі робимо все, щоб максимально було комфортно нашим дітям, безпечно і дотримувалися вимоги законодавства.
Серпень зазвичай період педагогічних конференцій. Це традиція для вчителів Визирської громади. Чи вдалося зустрітися, поспілкуватися і, попри все, помріяти і скласти плани?
Напередодні навчального року традиційному є вже серпневі зустрічі. Це може бути інша назва, може бути серпневий форум або ж конференція, але це є зібрання освітянської спільноти, як в місті Києві, де ми нещодавно побували із директором Першотравневого опорного ліцею за запрошенням департаменту освіти, це як і в департаменті освіти відбулася також конференція. І наша серпнева зустріч також є не винятком, де ми намагалися зібрати максимально більше наших колег, як того дозволяє безпекова ситуація, для того, щоб проговорити з ними, подякувати їм, проговорити, які перед нами стоять виклики, які перспективи, а вони у нас дуже великі.
Проговорити напрямки роботи, зустрітися, обговорити на освітніх панелях те, що було на базі Визирської школи, проговорити, продискутувати певні аспекти проведення уроку, провести панель із якоїсь певної дисципліни. Наші дошкільнята проговорювали, дискутували на базі Визирського дитячого садка «Пролісок». Всі лишилися, наскільки я знаю, дуже задоволеними, тому що такі спілкування у нас це вперше за роки війни. І я бачила по ним, наскільки вони хотіли між собою переговорити. Зазвичай у нас в міркуванні безпеки відбувалися зустрічі онлайн. Ну, онлайн ми проговорили, раді подякували, але одне, що є робота, є протокол, але є дуже питання, які лишаються за протоколом. І саме я вам скажу по своїй роботі, оце питань за протокольних, з них складається наша робота. Тому що ми беремо досвід наших сусідів, ми проговорюємо питання, що в тебе, а в мене не так, а я зроблю так. А потім іде робота, оці всі ниточки йдуть в велику таку освітянську таку річку, яка потім тече цілий рік. І я сподіваюся, що ми такі зустрічі будемо проводити часто. Дай Боже, щоб було все мирно, спокійно. Укриття ми побудуємо, тоді будемо зустрічатися на базі першотравневого. Я думаю, що тут буде, знаєте, навіть не наш рівень. Ми будемо навіть запрошувати, і до нас вони самі будуть проситися, і обласний рівень тут буде. Вже спрошували, чи можемо ми провести День працівників освіти на базі першотравневого. Ще не побудували. Тому я думаю, що в найближчому ми будемо зустрічати гостей з усіх громад, з області, тому що у нас дуже гостинна громада. Я впевнена, що це все повернеться.
Валентина Олександрівна, дякуємо за участь у програмі. Знаємо, зараз такий напружений період, початок нового навчального року. Дякуємо, що приділили час для нашого спілкування. Нагадую глядачам, що начальниця відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова була із нами на зв'язку. Натхненної, мирної роботи для учнів, для громади, для вчителів бажаємо на цілий рік. Дякуємо за участь у програмі. На все добре, до наступної зустрічі.